Так, в Уманському національному університеті є бюджетні місця, які визначаються постановою Кабінету міністрів України. Абітурієнти проходять конкурс на відкритій основі, тобто мають дуже багато шансів вступити на бюджет. Крім цього, в університеті працює грантова система, міжнародні стипендії та програми підтримки, тобто фізичне фінансування для майбутніх успішних студентів нашого університету, які отримають фінансову підтримку для навчання в університеті. Також доступна форма за кошти фізичних та юридичних осіб. Це гнучка та прозора система, яка є в Уманському національному університеті. Для бакалаврів денної форми навчання вартість складає 32 тисячі гривень, для заочної форми навчання 17 тисяч в рік. Для магістрів денної форми навчання вартість становить 41 тисяча 200 гривень. Для заочної форми навчання вартість становить 30 тисяч 600 гривень. Для дистанційної форми лише 20 тисяч гривень в рік. Навчання в Уманському національному університеті – це не лише якісна інвестиція у ваше майбутнє, але й ґрунтовні та змістовні знання для вашого майбутнього.